Бажаю здоров'я. Я тимчасово виконуючий обов'язки начальника зв'язку 23-ї окремої механізованої бригади на псевдо Кеннон. Шановні побратими зв'язківці та кіберспеціалісти, щиро вітаю вас із Днем військ зв'язку Збройних сил України. Наша робота – це той невидимий фронт, який допомагає нам і нашим військам виконувати будь-які задачі, вчасно реагувати, доносити команди начальника. Зв'язківці були і є одним із ключових елементів бойових порядків Збройних сил України. Сьогодні ми разом з кіберфахівцями тримаємо оборону не тільки в полях, а й в IT-просторі. Ми допомагаємо захищати наші інформаційні ресурси, а також завдаємо удару по ворожим ресурсам. Дякую всім військовим зв'язківцям нашої 23-ї бригади і всіх Збройних сил України.
Бажаю здоров'я. Мій позивний Яша, офіцер служби захисту 23-ї окремої механізованої бригади. Вітаю побратимів зв'язківців. Бажаю їм, щоб був постійний зв'язок та техніка не ламалась. Також вітаю кіберфахівців зі святом. Бажаю їм, щоб ворог не міг зламати нашу кібербезпеку та перемог на інформаційному полі бою.
Бажаю здоров'я, побратими! Я командир взводу зв'язку 23 ОМБР, позивний IT. В цей день вітаю вас з нашим професійним святом. Завіряю вас, ми робимо дуже важливу роботу. Без зв'язку наші підрозділи, ну, вони будуть не такі ефективні. Взагалі, як то говорять, зв'язок він як повітря. Поки він є, його ніхто не бачить. Щойно воно пропало, всі починаються проблеми. Наша робота вкрай важлива. Ми забезпечуємо управління, будь-яку комунікацію, взаємодію. Тобто це все на наших руках. Будь-які проводяться евакуації, повідомлення про стан ворога, про наш стан справ. Ми робимо важливу роботу. Не відчаюйтеся, в нас все буде добре, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!